Це банкнота Сенегалу, а ось інша з Конго. Вони зовсім не схожі одна на одну, але є частинами однієї системи, що ставить їх курс у залежність від французького міністерства фінансів. Йдеться про кульмінацію французької політики – франк КФА. Використовуючи його, Франція контролює валютний суверенітет 14 країн із загальним населенням майже 200 мільйонів. До них відносяться Бенін, Буркіна-Фасо, Камерун, Чад, Конго, Екваторіальна Гвінея, Габон, Гвінея-Бісау, Кот-д'Івуар, Малі, Нігер, Сенегал, Того та Центральна Африканська Республіка. І хоча ці країни є членами ООН і над ними розвиваються їхні власні прапори, імперіалізм змінив лише обличчя. Спосіб ведення бізнесу багато в чому залишився тим самим. Істотна різниця полягає в тому, що раніше імперіалізм поширювався за допомогою танків, сьогодні це відбувається за допомогою банків. Ролик взятий для перекладу з каналу CaspianReport. Створити свою валюту може кожен. Набагато складніше зробити так, щоб інші її приймали. У доколоніальні часи безліч африканських громад використовували як засіб обміну морські мушлі. Ці мушлі були поширені настільки, що до 1800 року вони мали офіційний обмінний курс до французької валюти. Проте з розширенням колонізації вглиб континентальної території Африки Париж почав шукати шляхи монополізації виробництва та торгівлі. Податки стали стягуватись у франках, а на ринки були відправлені військові сили, які змушували торговців використовувати французьку валюту. Починаючи з 1930-х, у франкомовній Африці почала переважати валюта Франції. Новий вплив приніс і додаткову перевагу. Париж отримав доступ до трудових і сировинних ресурсів Африки за цінами, нижчими від ринкових, у той час як кінцеві продукти відправлялися назад до Африки за цінами, вищими за ринкові. Французький неоколоніалізм був настільки незавуальований, настільки грубий і унікальний, що отримав власну назву – Франц-Африк. Однак після Другої світової війни стан справ змінився. Париж приєднався до Бреттон-Вудської системи і французький франк знецінився, отримавши твердий курс до долара США. Ця фінансова реформа відбулась тоді, коли Африка звільнилась від колонізації. Слабка валюта підлила масло у вогонь, і щоб отримати свої африканські володіння, 1945 року Франція створила нову валюту – франк КФА і змусила свої колонії прийняти її. Спочатку франк КФА був прив'язаний до французького франка за курсом 1,7 до 1, але в 1948-го він зміцнився до 2 до 1.
Завдяки переоціненості франка КФА Париж підтримував свою економічну перевагу, знищуючи конкурентоспроможність африканського експорту. Тому певною мірою Франція реалізувала своє повоєнне відновлення ціною благополуччя Африки. Але найефективнішими формами контролю є ті, які неможливо побачити. Розуміючи це, 1958 року Франція підмінила справжню деколонізацію, наділивши державністю місцевих колабораціоністів. Ті стали доглядачами неоколоніальної французької імперії, підтримуючи зону франка та французькі військові бази. Лише Гвінея відмовилась від пропозиції. Її лідер Секу Туре заявив, що його народ віддасть перевагу жити в бідності, але свободі, а не багатстві та рабстві. Гвінея відмовилась від франка КФА і спробувала створити власну валюту. Франція усвідомила, що Гвінею необхідно показово покарати. Вона урізала пенсії ветеранам війни, демонтувала у Гвінеї енергоустановки та спробувала перешкодити її вступу до ООН. Франція зайшла настільки далеко, що спробувала спровокувати в Гвінеї гіперінфляцію, наповнивши її фальшивими грошовими купюрами, одночасно фінансуючи антиурядовий збройний опір. Так, вона була божевільною. Зрештою, план зі зміщення Секу Туре провалився, але економіка Гвінеї так і не змогла повністю відновитись. Коли незабаром Того вирішив обрати інший шлях і спробувати позбутись франка КФА, Франція також зробила цей випадок показовим, але цього разу не припустившись помилок. У січні 1963 року лідер Того Сілванос Олімпіо був убитий. Існує підозра, що в цьому замішана Франція. Ну, дуже зручно для неї, ще й офіційні дані залишаються засекречені. Настали нові спроби замаскувати французький імперіалізм. Франк КФА був поділений на дві валюти для держав Центральної та Західної Африки. До середини 1970-х років їх центральні банки були африканізовані та переміщені в Яунде та Дакар. Хоча у цих установах працюють місцеві африканці, фундаментальних змін не відбулося, і Франція зберегла право вето на ухвалення банками рішень. Це призвело для країн-членів до зобов'язання зберігати половину своїх валютних резервів у Банку Франції, а також виділяти ще 20% на покриття фінансових зобов'язань. Тобто вони зберегли за собою доступ лише до 30% своїх грошей. Більше того, вся конвертація валюти мала здійснюватися через Банк Франції. Така фінансова політика працює за допомогою розрахункових рахунків. Це спеціальні рахунки у Банку Франції, валютою яких є євро. Але коли рахунки перебувають у стані кредиту, африканські центральні банки поміщають свої валютні резерви у розпорядження Франції. Проте коли рахунки центральних банків у стані дебету, вони зобов'язані сплачувати відсоток у французьку скарбницю. Іншими словами, країни-члени КФА платять Франції за зберігання їхніх грошей, і ніхто не знає, що Франція робить з цими грошима. Французьке казначейство не розкриває цієї інформації навіть для країн-членів КФА. Було б не дивно, якби Франція реінвестувала африканські кошти заради власної вигоди. Так чи інакше, схема КФА – це спосіб заробляння грошей для Франції, і французький бізнес отримує від цього вигоду так само, як і французька скарбниця. Франція не потребує звертатися до власних валютних резервів заради імпорту з Африки. В Африці присутні десятки французьких міжнародних компаній, у тому числі TotalEnergies, Areva та Vinci. Африка надає Франції доступ до стратегічних ресурсів, таких як уран, який є незамінним для французького сектору ядерної енергетики і задовольняє три чверті її енергетичних потреб. Габон є джерелом нафти, Мавританія постачає залізну руду, а Того і Бенін забезпечують Францію продуктами сільськогосподарської діяльності. Але своєрідною вишнею на торті є громадянин Венсан Болоре, який володіє більшістю великих африканських портів. Тому колишній французький президент Жак Ширак не випадково одного разу сказав, що джерелом чималої частини грошей у французьких банках є саме експлуатація Африки, і без своєї африканської імперії Франція втратила б своє становище на світовій арені. Щоб зберегти свою гегемонію, з 1960-х років Франція 40 разів провадила військові вторгнення до Африки, рятуючи корумпованих диктаторів або проводячи військові операції в Сахелі. Більше того, система франка КФА дозволяє легко повертати виручку та капітал. У період із 1970 по 2010 рік Кот-д'Івуар втратив через відплив капіталу 40 мільярдів доларів. Якби вони були реінвестовані всередині країни, це щорічно знижувало б рівень бідності на 10%. Екваторіальна Гвінея та Конго, головні постачальники нафти, з 2000 по 2009 втратили гроші на суми еквівалентні 43 та 30% їх ВВП. У Габоні та Камеруні відбуваються схожі процеси. Достаток на горі породжує жалюгідний стан внизу. Прихильники франк КФА говорять про його стабільність, але відсутність фінансового суверенітету обмежує доступні країнам-членам КФА інструменти. Наприклад, рівень інфляції Кот-д'Івуару нижче 6% при 29% у сусідній Гані. Але рівень крайньої бідності в останній лише 13%, натомість у Кот-д'Івуарі 30%. Також країни КФА відстають від інших африканських держав за показниками зростання. Дехто навіть відчуває регрес. Реальний ВВП на душу населення Кот-д'Івуару на третину нижчий, ніж у 1978 році.
Сенегал у 2016 році був на своєму ж рівні 1960 року. Тим часом Камерун, Конго та Габон не перевищили своїх показників відповідно 1986, 84 та 76 років. Це означає, що в цих країнах протягом десятиліть практично немає економічного зростання. Але єдине, що залишається в житті незмінним, це зміни. За останні роки суспільство країн-членів КФА почали публічно висловлюватись про альтернативи, і ця тенденція набирає популярності. Найбільш реалістична пропозиція – це формування валюти регіонального блоку, вільної від французького контролю. Дехто пропонує використати для старту Західноафриканський економічний союз ЕКОВАС. Так країни, які використовують франк КФА, переорієнтувалися б на Нігерію, на яку припадає понад 2/3 ВВП регіону. З іншого боку, Нігерія – це великий експортер нафти, тоді як більшість африканських країн – імпортери. Тому в регіоні ЕКОВАС можлива властива синергія. Звісно, ніщо цінне не дається легко. Париж намагається запобігти таким спробам. У січні 2021 року французький сенат зробив багато з цією метою. Він хоче переглянути систему франка КФА, закрити розрахункові рахунки та відкликати французьких співробітників із африканських центральних банків. Все це має бути зроблено до 2027 року. Однак, по суті, Париж все ж таки збереже за собою контроль. Де зберігатимуться грошові резерви африканських держав, залишається незрозуміло. Можна без сумнівів стверджувати, що французька реформа – це не більше, ніж хитрість. Зрештою, найкращим рішенням для окремих держав можуть бути власні центральні банки та валюти, прив'язані до загальної регіональної одиниці за плаваючим курсом. Це наділило б грошовою і кредитною незалежністю 11 країн або майже 200 мільйонів осіб. Але багато хто все ж таки побоюється йти наперекір Франції, і на те є вагомі причини. Тому будь-які спроби порушити французьку гегемонію вимагатиме спільних зусиль усієї зони франка КФА. Насамперед колабораціоністські еліти Африки, які заробляють на системі, мають бути усунені та замінені на політиків, готових вступити на стежку самостійного розвитку. Це може виявитись найсерйознішим із перешкод, і це те, що доведеться міняти зсередини. Тому що в житті змиритися з тим, що є, це найпростіше, що можна зробити, і в той же час найпагубніше.